Доктор Качіоні – любов, що палає на тлі війни. Уявіть, провінційне містечко, де пахне бузком і акаціями, а в повітрі відголони далеких гармат. Саме тут розгортається історія доктора Качіоні, його юної дружини Женічки та легковажного офіцера Бобіна, любовний трикутник, який закінчиться трагедією. Долучайтеся до нашого телеграм, все саме цікаве там. Галина Журба, справжнє ім'я Галина Домбровська, написала цей роман у 1943-му під псевдонімом, і він досі вражає глибиною психології та соковитою мовою. Це не просто мелодрама, це розповідь про те, як ілюзії руйнують життя. Женічка, що прагне летіти на зламання шиї, доктор, який шкодує за втраченою молодістю, і Бобін, що грає почуттями як картами, а на тлі – війна, яка вже не за горами. Роман вийшов у серії «Віват Класика», і це шанс перевідкрити майже забуту письменницю, чия проза тремтить від любові до світу і людини, як писав Валерій Шевчук. Любов може бути прекрасною, а може смертельно небезпечною.